Окей. мене! Усе гаразд. Я хочу, щоб мене викрали. прибульці. Еліо, ти прогуляв школу? Не знаю, чи ти кордони перевіряєш, чи винні цикли сну, чи... Mm! на з картинок ти. Не знаю, але здається, на оцій ти. Mm -hmm ти стати найвбивчішою машиною смерті у всесвіті. Е, ну, не, не знаю. Ой. Ти живеш не у космосі, Аліо. Заведи друзів нарешті. Я хочу знайти своє місце. Прибульці, якщо чуєте, заберіть мене, будь ласка, окіпалю вас. Шукаємо у всіх галактиках мрійників і зореглядів, як ти. Це обіне. Ти мене з'їстує? Ти куди мене звуть Еліо, а тебе як звуть? <різь> мене ніхто раніше про ім'я не питав. Я главна. Там звідки я. Я не вписувався. І гадав, винна земля. Та що, як причина в мені? По-моєму, ти класний. Ти мені подобаєшся. У мене ще друзів не було. І в мене. Дайся! Я лорд Грайгон. Здавайтесь вас загарбано! Я ж тут лише день! Може хтось поговорить з лордом Грайгоном. Я зроблюсь! Давайте я! Взірець героїзм! Я знайшов своє місце у Всесвіті, а Грайгон хоче це все знищити. Я маю другу допомогти. Ти завів друга? <пас> ніх, ніх, <спопелить> <пас> Салют тату! Я не розмінна монета! Ти що каже, я тренувались. Ой, врятуй мене, батю. А ну тихо! <паспалу> що за гидотний звук не треба! Тут досить м'яко і затишно. Прикольно, а я там не бувала.